Доброго дня! Сьогодні дивимося продаж готової однокімнатної квартири, доволі просторої, в Ж К Туркіш Сіті. Ж К Туркіш Сіті – це одразу за центральним мостом, дуже близько до центру міста, максимально зручна транспортна розв'язка, уся інфраструктура міста, все поруч. З однокімнатних квартир в цьому Ж К залишилось подібних лише ось ця. Тут такий великий панорамний балкончик, він виходить прямо з кухні. Ремонт зроблено в такому стані, як ви зараз бачите на відео. Тобто ось, здається, в такому форматі вже є виконана підлога, оздоблення стін. Далі тільки завести меблі і поставити двері, перегородки, там все, що за вашим бажанням і дизайном. Далі дивимося безпосередньо кімнату, з такого вона має вигляду. І ще тут є ось така велика зона, можна використати її під якийсь чи то кабінет, чи то гардеробну, за своїм побажанням. Санвузол тут у нас суміщений, ванна, рукомийник та туалет уже теж обладнані і, відповідно, обкладено кахелем. Ближче подивимося ще з вами детальніше кімнату та вигляд з віконечка з цієї кімнати. Ось такого формату. Це у нас дев'ятий поверх з одинадцяти. Ось така вона по вигляду, теж з оздобленням стін. Телефонуйте, з радістю покажу вам цей об'єкт вживу. Гарного, мирного дня!